Комунальники кажуть, нафтопродукти у цьому місці почали збиратися два дні тому. Сам уловлювач не призначений для затримання рідин, тому через отвори в ньому паливо просочується і йде вниз за течією у бік іншої річки – Сіверський Донець.
Засоби портової фактичної інфраструктури, які використовують при там, відповідно, там, витоках нафти або нафтопродуктів з танкерів. Відповідно, це більш така морська тематика, і ми будемо ці засоби сюди залучати для блокування фактично річки, і одночасно відразу починаємо працювати по до моменту блокування, фактично по нафтовим п'ятнам починаємо працювати відповідно сорбентами і там іншими засобами, вже такими хімічними, які будуть відновлювати фактично водну, водну структуру. Відновлення можливе, в принципі, майже до стовідсоткового, стовідсоткового стану, який був до.
Ми бачимо, що вже є качки, які постраждали від того, що на поверхні їх пір'ячка, в них йде токсикація. Так? Вони інтоксикуються, тому що намагаються скльовувати нафтопродукти, а воно діє на нервову систему, і вони такі лежать не живі, не мертві, насправді вони ще живі, але не можуть вже поворухнутися. І ми зараз не про хижаків, які їх з'їдять, а просто, що вони повільно помирають. І люди вже їх приносять до орнітологів, є такі дані. Наслідки для риби будуть катастрофічними, тому що вона не, не може дихати, і вона зараз ну, буде мор великий, потім будуть трупні яди, якщо її не виловити.